Усім привіт! Ви побачили, як проходить мій ранок-обід, <laughs> день суботи. Я попрацювала вже, закінчила роботу. Зараз ми з Владом разом Ідемо в Сільпо, в Голлівуд, тому що я побачила, що там зараз доволі непогані знижки на продукти, тому ми зараз з вами йдемо туди купувати продукти деякі, тому що вже потроху закінчується це все діло, тому потрібно докупити це. Те, чого нема. От. Так що, так, сьогодні в нас доволі похмура погода. І Влад такий йде собі. Іде, іде, іде. <laughs> Так що погодка отаке щось. І прохолодно трошки. Треба було взагалі вуха свої одягнути, але я вже згадала про них після того, як ми вийшли. Ну що ж, нічого страшного. Не так уж і далеко йти. <clears throat> Тож, тяпаємо зараз в Голлівуд, а саме в Сільпо, і там ми з вами і побачимося. Ми вже зараз йдемо екстрено <laughs> додому. Чому екстрено? Тому що мені подзвонили з роботи, кажуть, можна поміняти водія? Можна. Тому зараз ми з Владом купили те, що купили. Вам показали. Хотіла я, значить, ще взяти чи кастрюльку, чи ковшик, чи чайничок. Але я подзвонила по відеозв'язку мамі з татом. Вона сказала, поки не треба, нехай. Потім, якщо що, взагалі нам треба сковорідка. От. А там нічого такого не було. В Сільпо там просто були трошки знижки, тому так. Зараз йдемо додому. Я перероблю там маршрут. Ну, не маршрут, а просто зміню водія і підтягну все тіло в програму. І можна буде дзвонити дівчинці, щоб вона роздрукувала новий маршрут. От. І потім потрібно сходити в інший магазин, купити соняшникову олію. Я ще дещо хочу.
Але будемо дивитися, бо може там чогось не буде, і щоб не купувати зайвого, не буду робити того. Ну, коротше, заплутала я вас зовсім. У нас тут машини щось їздять. Уф, Тесла яка поїхала. Давайте, бо молодець, молодець. Можна йти? Можна йти. Всі роз'їхалися, всі молодці. От. А ще, знаєте, хочу вам дещо розказати. Значить, сиджу якось на роботі. Мені телефонує тато. Каже, а тобі взагалі велик треба? <laughs> Я така: в сенсі, треба. Ти впевнена? Вони хочуть продати велосипед. Уявляєте? А я кажу, я буду їздити, я буду їздити. Тож, поки це все обдумується, але щось мені підказує моє нутро, що вони хочуть все ж таки його продати. І то, що я <laughs> кажу, я буду на ньому їздити, це ніяк не вплине. Да? О, він махає, типу, та що ти? Продамо і знати не будеш. <laughs> Так що так. А ще мені сьогодні наснився сон, де я була в Австрії. Там дуже гарні краєвиди, озера, гори. Я підіймалася так от по сходах. Там були апельсини. Коротше, так все гарно це все діло виглядає. І це так яскраво і кольорово. От прям осінь-осінь. Жовті, червоні, такі гарячо помаранчеві листочки на деревах. Просто якась казка в мене була, а не сон. Ой, отак от. <clears throat> І ще буду коментувати коментарі. Пишуть, познайом нас з кицьками. Ну, блін, я вам вже в кожному майже відео їх показую. Ну, коли там вдома щось. Чи на вулиці. Ви вже маєте їх знати, тих котиків. Баксик і Сімбочка. Сімбочка — це такий рижманчик, котрий сьогодні каку наробив мені на ноутбуці. А чорний такий здоровий, з такими лапами, то Бакс. Так що все, ви знайомі.
От. А ще плед, котрий ми купували якось в Епіцентрі, виявився трошечки меншим, ніж є ліжко. От, так що трошечки не вистачило нам довжини, але, в принципі, не критично. Просто плед отак трошечки нижче, а там подушечки гарненько покласти, і все добре. І все гарнесенько. От. Тож, якось так. Зараз іду додому з Владом. Швидесенько я перероблю водія одного і тоді вже в інший магазин. А зараз ми підходимо до таких гарних хризантем, рожевих, таких світло-рожевих. Я б теж такий колір хотіла. Зараз вам покажу. Дивіться. Дуже гарний колір. От у нас є жовтий, помаранчевий такий, фіолетовий, білий. Білий, правда, щось такий собі зараз. От. А от рожевий мені прям так сподобався. Хочу, хочу, хочу. От. Ну, то вже не зараз, то вже потім. Тож, поки що. Далі побачимось. І так, я вже повністю доробила свою роботу. Зараз ідемо з Владом в один магазин і в другий магазин. Коротше, в планах два магазини. Купити соняшникову олію, купити чорний хлібчик. А ще я дещо дуже хочу. Але мені для цього потрібно одне, щоб, ну, одне знати точно, є там таке чи нема, щоб заздалегідь не купити нічого зайвого. Отак. Тож, ідемо купувати спочатку соняшникову олію, і я заодно ще погляну булочку для бургеру. Є вона тут в магазинчику чи нема, щоб не йти далеко. Якщо не буду, то тоді і, відповідно, нічого робити я не буду готувати. А якщо є, то можна зробити дещо смачненьке. Коротше, розказую. Берете, значить, цю булочку, розрізаєте навпіл. Нижній шар там змазали кетчупом чи якимось соусом, кому що до вподоби. А потім взяли куряче філе, порізали на шматочки, замаринували, кому як подобається, підсмажили і зробили типу соус. Коротше, Червоний лук, цибулька, солоний огірочок, кетчуп, майонез, сметана. Я ж кажу, тут взагалі все, що кому подобається. Це все діло змішуємо. Цю начинку викладаємо на булочку, зверху посипаємо сирочком і потім зверху іншу булочку, вже ось цю от верхушечку. Можна змастити її олійкою з чесничком і зеленню, і це все діло в духовку. Ой, як буде смачно! От я думаю, якщо буде, ну, мало що, буде така булочка, то можна зробити буде ось такий от а-ля бургер. Тож, зараз масло дивимося. Масло? Олію. Там не буде. І заодно булочку. Сходили ми в Союз, купили все. У нас аварія. <laughs> Бачите? Порвалася плівка з печінки. І все, і капець тепер так несу. От. Взагалі це випадково сталося, просто коли складали продукти. У нас тут <laughs> затори. Вон, бачите, просто яка погода, яка краса. А що я вам взагалі розповідала? А, що це сталося випадково, тому що при складанні продуктів в рюкзак випадково зачепилася ось ця от штучечка. Тому ось так от. Ось так от. <clears throat> В принципі, на сьогодні все. Більше нічого такого робити не буду. Блін, я так хочу вже собі переробити манікюр, тому що вже доволі, доволі довгі в мене нігті виходять. Ладно, можеш, будь ласка, потримати печінку? Потримай мою печінку.
Он, бачите, вже які довгі відросли мої корівки. Обережно. Оця печінка йде котикам додому. Їсть тонькі. А Бакс на сало їсть дуже добре. Тато сьогодні йому дає шматочок сала, а той понюхав і дивиться на тата. Типу, давай ще. Чи що ти мені дав? Якусь шкірку. От.
Да, несу гучність загорлала. Завезли на
Так що? А, ні, не договорила. Дивиться так на гору на тата. Тато на нього каже, чого ти не їси? Вийшов там з кімнати, заходить назад, а Бакс просто понюхав, пооблизував, а потім каже, ти вже скоро лопнеш. <laughs> Ну, Бакс у нас реально такий хлопчик немаленький, я б сказала. Так що, а це більше буде Сімбочка їсти, тому що Сімбочка таке полюбляє нямати. Тому я взяла трошечки печіночки. Тож, зараз ми вже йдемо додому. Буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарчик, не забуваємо про дзвоничок. І всім пока-пока, до нових відео. Бережіть себе.